Так, друзі, вітаю. Розкажу вам трохи про бізнес-клуб, в якому ми займаємося. Е, ну, що, що розкажу? Там дуже круте оточення, дуже багато підприємців з досвідом, е, реально, які заробляють. Е, підсказки дуже круті дають. Плюс можна, можна запитати в них будь-що і, в принципі, <clears throat> знайти любу відповідь. Я сам задавав питання, був не впевнений в шляху, <clears throat> в напрямку, куди рухатись. Знайшли мені людину, яка допомогла, м, підкоректувала, і зараз я рухаюсь уже, я так колібався при виборі, е, мене чітко піднаправили, додали мені впевненості і все. Зараз я дви- двигаюсь е, без зупинки і надіюсь, що я не зупинюсь і буду далі топити. Інформація там у нас е, дуже корисна, деякі темки я внідряю в своє, якби, не, ще не бізнес повноцінний, ну в таке в ремесло. Так, за рахунок е, навчання і інструментів, які надавались, я став більш продуктивний, більш комунікабельний, е, будую нові зв'язки, е, знаходжу нові способи заробітку і їх впровадження, ну, в свою систему, в своє життя. Плюс е, дуже велика е, для мене була проблема — це відпочинок. Теж це все прописується, ставиться в задачі і виконується. Тому отак, от я щас тут, в принципі, відпочиваю, якби перезагружаюсь. Тому велике всім дякую, всім тим, хто в клубі і хто допомагає. Ну, плюс Сергію так, також велике дякую. І всім, всі, хто вагаються, стоїть чи не стоїть, определенно стоїть. Тому що, ну, треба попробувати. Якщо ви зайшли, попробували, ви потім для себе вирішите. А якщо не попробуєте, будете жаліти все життя чи якийсь там період і думати, а можливо, все-таки треба було і іменно тут були наші відповіді на ваші запитання.